І так, усім доброго дня. Зараз буквально два слова. Е, робимо коротенький огляд по біткоїну. Е, більше монеток ми зараз розглядати з вами конкретно зараз не будемо, так як сто реакцій в Телеграмі так і я не побачив. Но якщо я закину ще посилання на YouTube до цього відео, якщо в YouTube воно назбирує п'ятдесят лайків, робимо ще наступні, наступний огляд завтра, післязавтра по монетках, які ви самі напишете в коментарях на YouTube або в телеграм-каналі під цим постом. І так, перейдемо безпосередньо до графіка нашого на біткоїну. Що ми продовжуємо бачити? Давайте відкриємо для початку чотири години. Прийдемося, вийдемо спочатку більш локально. Більш локально це те, що ми продовжуємо стояти в нашій акумуляції. Як говорили в минулому огляді, е, можливо, те, що буде свайпати хая, от ми і свайпнули хай, звідки ми побачили в Атасі. Е, от, ми побачили на тридцять один чотириста дев'яносто, чотириста шістдесят сім, ми побачили те, що проходять е, об'єми захисні, і набрали на позицію свою, якщо я не помиляюся, від тридцять один шістсот. тридцять один шістсот ми набрали свою шортову позицію, тобто це можна рахувати верхня границя, тридцять один сімсот, перепрошую. тридцять один сімсот ми набрали від верхньої границі шорт, і біля нижньої границі зараз я його закрив п'ятдесят відсотків, продовжую утримувати без збитку. Надалі з цілями, це наступні мої цілі по цьому, це буде двадцять п'ять відсотків ще на двадцять вісім дев'ятсот, і решту я закрию по двадцять сім дев'ятсот. Це наступні наші рівні, це будуть е, рахуватися наші лонг рівні, але не все так однозначно. Продовжуємо ми зараз формувати дану акумуляцію. Ми, як ми і говорили, знову ж таки, очікуємо шостої точки. Наша була перша, друга, третя, четверта, п'ята. Вот. Зараз ми прийшли до шостої точки. Якщо от, наші точки всі. От, ми прийшли до шостої точки, з якої ми можемо в теорії виходити вже до тридцять два чотириста, і це все одно буде е, в рамках цієї акумуляції. Ми можемо її знову ж таки розширити, але це не суть. Е, зараз я не бачу поки якихось захисних об'ємів, я не бачу ніяких е, ще якихось факторів для того, щоб е, виходити з нижньої точки акумуляції е, на перехай і забирати нашу об'ємну зону двадцять, тридцять дві чотириста. Но що я бачу конкретніше більш зараз? Е, те, що дуже є фактори ще е, для того, щоб е, забрати якраз таки наш двадцять вісім дев'ятсот і двадцять сім дев'ятсот. Е, двадцять вісім дев'ятсот я рахую як е, локальний дуже рівень. В нас проходили, якщо відкрити менше таймфрейм, ой, чекайте. <laughs> Якщо відкрити менший таймфрейм, ми побачимо те, що на, е, на часіку даже взяти. Тут у нас проходили просто аномалії в Атасі, от ми побачили, е, і з якого ми отримали реакцію вище. Ми можемо побачити щось типу в такому сценарію, що ми спустимося, от, ну там, не знаю, якось тут доформуємо щось, спустимося сюди. І е, тут ми просто так само розторгуємо коротенько, ми получимо просто якусь реакцію і підемо далі. Типу, як сильний лонг рівень, я на це не розраховую. Е, це суто буде як е, такий одним із поінтів. Но потрібно знову ж таки спостерігати, якщо заходять об'єми, якщо крупні об'єми, дивимося на їх позиціонування, можливо, це буде як і зоною супротиву. А далі, от оцей рівень на тридцять сім дев'ятсот, тридцять сім сімсот, він доволі сильний лонг рівень, який ми минули. Це був шорт рівень, ми його пройшли мимо. От, ми вернемося, і він буде відпрацьовувати як лонг рівень, від якого можна буде очікувати реакцію вже побільше, і від нього можна буде вже лонганути. Куди лонганути, це ми вже глянемо по факту. Ще такі є доповнюючі фактори. Якщо відкрити день, от, знову ж таки, день, от наша ар ес ай-ка. Якщо відкрити день, в нас а, на дні хая наші повишалися на графіку, а, хая на ар ес ай понижалися. От вам є медвежий дівер на дні і аналогічно на неділі. На неділі так само ми можемо побачити те, що наші хая повишалися, тут у нас хая понижається. Но важливо розуміти ще е, таку штуку, як відпрацьовують оці всі медвежі чи бичі дівера. Вот. А, якщо в нас є от наш день, от у нас є наш медвежий дівер. От, наш медвежий дівер є. А, що коли, коли відпрацює, щоб відпрацював медвежий дівер, ми маємо конкретно е, оновити цей лой. Тобто, от, це один із факторів, доповнюючих, про який я говорю, типу, е, що корекція подальша буде е, до от цих відміток, але потрібно слідкувати за тим, як саме вона буде відбуватися. Зараз ми про це поговоримо більш детальніше, як саме я, на мою думку, які є сценарії. Трейдинг – це робота з вірогідностями, і я розкажу про вірогідності, які я буду очікувати, з якими я буду працювати. А, Це один із факторів, от цей на деньки. А на неділі е, мій колега от вам говорив там про двадцять ка. двадцять ка це ми поглянемо, чи буде, але на недільці так само доп-фактор той, що хая от повишалися, тут понижалися, і що коли відпрацює на недільному графіку медвежий дівер, то ми оновимо лой двадцять п'ять тисяч. Ну, грубо рахувати, двадцять чотири там вісімсот, двадцять п'ять тисяч ми оновимо лой. Мій колега говорив вам за двадцять тисяч, це як там, ну, це він так грубо рахувати можна. Е, в загальному у нас там від двадцяти трьох тисяч, якщо відкрити АТАС, зараз скажу більш точно, відкрию денний графік, недільний графік, там денний буде простіше. Е, зараз я скажу, де будуть проходити, проходили у нас аномалії і конкретно розположені об'єми максимальні, від яких можна буде очікувати прям глобальної вже реакції, більш глобальнішої, так сказати, чим ми е, бачимо на зараз рухи. Бо зараз рухи дуже такі примітивні, погані, критичні, як для кого, але е, ну, волатильність ні в, ні в якому разі не є дуже файною. Так, е, ну, максимальний об'єм, так як і тут, буде на двадцять три тисячі, але аномалії в нас проходили крупні. От захисні аномалії від лоя, це було рівно двадцять тисяч, як і Ярослав говорив, рівно від двадцяти тисяч. Якщо сказати, то прям точно-точно, це двадцять сто тридцять шість. От тут двадцять сто тридцять шість. В середньому, хай так буде, щоб я довго не бавився тут. І ще одна теж доволі крупна аномалія проходила на двадцять дві триста. двадцять дві триста. От вона. двадцять дві триста. Це ми побачимо звідси вже тоді конкретний якийсь лонговий хороший рух. Можливо, такий, знову ж таки, якщо від, перейти на місячний графік. На місячному графіку ми продовжуємо, от, ми стоїмо в нашому зоні слома. Це в нас все йде зона слома, і звідки ми побачимо вже якісь виходи в повище в зоні слома, а можливо і до акумуляції, про, ой, про маніпуляції на місячному графіку, про яку я й говорю. Не факт, що ми будемо тестити, бо слома на місяці, я повторюся, ніколи ніхто ще не торгував на біткоїні. І зараз ми тільки спостерігаємо, як воно буде відпрацьовувати. О, пересойку вже в ноль укрив, але то не важливо. От. Що конкретно в нас є зараз? У нас є медвежі дівери на неділі, на дні е- по біткоїну. Ми стоїмо в районі слома місячного, з якого можемо легко побачити реакцію до сильних лонг рівнів. І Е, вже тоді вихід буде в нас кудись е, чи повище, чи в нас, е, ну, далі будемо дивитися від структури. Що ще можемо ми побачити? Це ми можемо побачити, знаєте, оце зараз так тільки вимальовується. По факту конкретно ще говорити немає, поки у нас не сформувалася четверта точка. Але е, перспектива може бути доволі неоднозначна. Ми можемо побачити велику таку акумуляцію на неділі, е, з якої ми вже побачимо е, істинний рух. Як це може відбуватися зараз? Ну, це орієнтовно, це просто щоб е, в голові е, трималося. У нас буде от, наш якраз рівень місячного слому. У нас є наші лонг рівні, і ми можемо побачити просто якусь е, розторговку, де ми отримали першу точку, другу, третю, тут получимо четверту, сходимо до п'ятої, зробимо десь шосту, та я не знаю ще де, вже будемо дивитися суто по баченню, вихід тоді до недільної акумуляції і вже на з цілями перелоя. Чи це буде саме так? Це одна із вірогідностей, вірогідність доволі ймовірна, так само, як і неймовірна. Але якісь е, до цього предпосилки, вибачте за це, е, є. Вот. Е, локально, прям локально-локально, що можна буде поторгувати, звідки зашортити біткоін. Типу, ми зараз знаходимося біля нижньої границі е, нашої акумуляції на менших таймфреймах, маніпуляції на більших. Е, ми, ой, ми зараз знаходимося біля нижньої границі, і по факту можна було лонгувати. Е, так, так само хочу сказати два слова, ну це вже так, чисто з історії. Вчора е, проходили тут максимальні об'єми, от наш пок рівень, ми до point of control сходили, закрили лонг, короткий лонг з малесеньким стопом, хороший профіт вийшов. А, так, ну це ми позицію розбирали. У нас є так само Discord сервер, ми сиділи в Discord, якраз обговорювали біткоін і там е, от з цим всім розібралися, от взяли позицію прямо в лайві. Ну, це не важно. Е, в нас є ще е, хороші, от я дивлюся на ТАС, зараз відкрию менший таймфрейм, щоб сказати точніші цифри. У нас є два шорт рівня. Два шорт рівня. Це перший, ми перейшли, у нас був оцей шорт рівень, який ми минулий раз, минулий другий раз, тобто він зараз буде знову відпрацьовувати, що ми з обратної сторони його тестимо, він працювати буде як шорт. Зараз звідси конкретно шорт нікому не рекомендую брати. Можливо, він зараз грохнеться, але це дуже-дуже небезпечно. Краще зачекати і почекати вже чогось конкретного. Перший наш шорт рівень, який можна розглянути, це тридцять вісімсот, тридцять сімсот. Я буду виділяти, давайте якось отакими от лініями, щоб вам на фоні було добре видно. тридцять сімсот, тридцять вісімсот, два, даже шістдесят, Вот. Це от наш перший шорт рівень, який можна буде підібрати шортову позицію з цілями двадцять вісім дев'ятсот, двадцять сім вісімсот. І другий шорт рівень тридцять чотириста, тридцять один чотириста. Вот. Це наші шорт рівні, які актуальні, від яких можна буде розглянути наші шорти. Е, потрібно бути обережним. Ну, в загальному глобально, типу, вже там по факту цю всю акумуляцію ми з вами розбираємо крок за кроком. Від кожної точки я викидаю вам е, ролики з обзором, оглядом біткоїна. І е, просто потрібно було по факту, ми від верхніх границь шортили, від нижніх лонгували. Тут ми лонгували, але дуже локально через те, що це є шоста точка по факту утворення, але е, я не, ну, я не бачу поки ніяких факторів для того, щоб вона без виходу за якоюсь ліквідністю допоміжною полетіла ціна вище на перехай. Е, можливо, хіба якщо зайдуть якісь дикі об'єми, про що я сповіщу вас в телеграм-каналі, і потім вже по мірі потреби запишу новий огляд. Но по факту зараз е, ми очікували, найкраще би це було би забрати тридцять один чотириста і тоді впасти, але можемо і лег, з легкістю не забрати через те, і дана, от, дана зона це є хорошим шорт рівнем для нашої позиції. Куди і як краще було би от, е, набрати цю позицію, е, зараз скажу точно. Дивіться, по факту, по факту, мінімальна, мінімальна позиція, яку би можна було би розглянути, це взяти, от у нас проходили, починалися об'єми тридцять шістсот дев'яносто, беремо даже там тридцять шістсот дев'яносто, стоп, е, краще було би кинути за, ну, мінімум, мінімум тридцять вісімсот. тридцять вісімсот, от кинемо просто за верхню от цю границю, і з першою ціллю даже, як знос, виходимо з акумуляції, це в нас виходить ар ар один ризик прибуток, risk reward один до десяти майже. Но якщо, потрібно завжди зберігати ризик менеджмент і використовувати, от дивіться, вас відстопило би там раз, два, три, там до чотири, п'ять, одна позиція вам покриє цих, ці всі стопи, якщо ви використовуєте ар ем, ніколи не перевищуйте свої якісь ризики, не трейдіть на останні гроші, потрібно завжди підходити з холодного трейдингу, підходити з холодною головою, бо не відпрацює ця позиція, відпрацює наступна позиція, а наступна позиція перекриє вам е, і минулу позицію, і багато профіта дасть. Через те потрібно завжди бути в моменті. Ще раз нагадую, на Ютубі п'ятдесят лайків. Пишете в коментарі монетки, які хочете, щоб я розібрав, якісь лонгові, шортові сетапи пошукав. І роблю. Все залежить від вас. Успіхів вам!